Вітаю, друзі! Це молитва клірінг за перемогу, мир, зцілення, відродження України. Всі, хто доєднується зі мною в мій простір і взаємодіє саме з цією молитвою, величезна вам дяка. Я стою в точці істини, я стою в точці світла, я стою в точці сили мого роду, моєї землі, моєї душі, усім моїм єством, і я звертаюсь до Творця, Всесвіту, до Духу життя, до світла, що вище за будь-яку пітьму, вищого за будь-яке зло, сильнішого за будь-яку війну. Я доручаю свої слова, свій голос і своє серце великому джерелу, яке творить мир, захист, відновлення та перемогу. Во ім'я любові, в ім'я життя, в ім'я України я звертаюся до пращурів української землі, до предків, що стояли у правді, до родів, що творили цю землю своїми руками, до духів, які зберігали нас у найтемніші століття. Почуйте нас, встаньте поруч, підніміть свій древній щит над Україною. Я закликаю мудрість роду, силу його серця, чистоту його намірів, його незламність і гідність. Нехай Україна сьогодні стоїть не сама, нехай стоїть у підтримці тих, хто жив до нас, хто продовжує жити через нас, хто буде жити після нас. Все, що належить темряві, повертається в темряву. Все, що належить світлу, розростається масштабом над українськими землями, у серцях народу. Прямо зараз я проголошую: всі портали темних сил на території України закриті. Всі канали вторгнення низьких вібрацій енергії перекриті, всі форми деструктивних намірів нейтралізовані, все зло, що прийшло на нашу землю, втрачає силу. Все, що прагне шкоди, зупиняється силою Творця. І я не борюся з темрявою, і я включаю світло. Світло, яке все очищає, світло, яке віднадходить і нейтралізує зло. Світло, яке не знає страху, бо походить від джерела всього існуючого. Тож нехай територія України буде недоторканою для будь-яких темних проявів, нехай зло деактивує свою енергію для будь-якої дії, нехай будь-які спроби завдати шкоди розчиняються у світлі. Іменем Творця, ангелами та вільною волею моєї душі ставлю над Україною щит світла, щит єдності, любові, правди, божественного захисту. Нехай цей щит покриє кожне місто, кожне село, кожну вулицю, кожен дім. Нехай охопить небо, землю, воду, кордони і людські серця. Цей щит для людей, цей щит проти зла, проти агресії, проти намірів ворожих. Цей щит непробивний.
Він від Творця, від роду, від самої землі, яка піднімає свої сили для захисту. Я звертаюся до духу землі, зціли свої рани, поверни собі міць, віднови свою плоть. Я звертаюся до духу води, принеси очищення, спокій, оновлення крові народу. Я звертаюся до духу вогню, спали гниль, розтопи страх, розчини туман брехні. Я звертаюся до духу повітря, принеси ясність, легкість, мудрість і нове дихання для всієї країни. Я звертаюся до духу ефіру, поверни цілісність, гармонію, баланс, відкрити шлях до нової ери і процвітання для України. І егрегор безумовної любові для всіх. Нехай український народ об'єднається в єдине серце і відступає страх у силі без бою, у любові без ненависті. І я проголошую українці єдиний рух, єдина нація, єдине світло. Нехай в кожному, в кожному із нас мудрість предків, гідність серця пробудеться і здатність стояти один за одного. Нехай між нами зникнуть розділення, образи, рани і тіні. Нехай нас об'єднає любов до життя, до свободи, до світла, до України. Я активую код перемоги України, код справедливості, код правди, код свободи, код миру, код відродження. Цей код про завершення, про відсікання всього злого, про закриття епохи темряви, про очищення землі, про повернення справедливого балансу. Україна перемагає, Україна відроджується, Україна зцілена світлом. Я прошу Творця провести зцілення на рівні тіла, на рівні нервової системи, на рівні душі, на рівні роду, нації. Це зроблено, зроблено, зроблено. Тут і зараз запускаю нову реальність. Зцілення для тих, хто воює, зцілення для тих, хто захищає тил, зцілення для тих, хто молиться, зцілення для тих, хто втратив, зцілення для тих, хто чекає, зцілення для тих, хто народжує нові сенси. І я проголошую, Україна входить в етап відродження. Україна підіймається, очищається, оновлюється. Нова економіка, нова культура, нова сила, нове покоління світлих людей, нова енергія землі, нова мудрість. Україна відкриває нову добу, добу миру, єдності, сили, любові, гідності і честі. Творче джерело, почуй нас. Ми віддаємо цей намір в твої руки, Творець. Ми не керуємо твоєю волею, ми просимо лише про те, що веде до життя. Зроби так, як буде найкраще для України, для народу і для землі, для всього людства. Нехай буде мир, нехай буде перемога, нехай буде зцілення, нехай буде нова Україна, сильна, жива, вільна і благословенна.
Так є, так буде, так сталося в полі світла, так проявиться в матеріальному світі. Амінь. Слава Україні! Героям слава! Друзі, відчуваю, що познімалися дуже великі пласти, чесно кажучи, енергетично дуже цікавий процес, дуже цікавий. І я би дуже хотіла, щоб після молитви ви обов'язково попили водички і проговорили свій намір, так, як відчуваєте ви. За мир, перемогу, те, чого бажаєте ви, як ви бачите перемогу України, як ви це хочете, щоб це сталося. Від щирого серця. Просто проговоріть свій намір. Ну, а я сьогодні розклад робити не буду. Розклад зроблю на наступний раз, що змінилося і які показники будуть уже через тиждень. Обіймаю.